Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ярошенко Володимир Петрович народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селищі Покровське, Жовтневе Решетилівської громади Полтавської області. Навчався у Жовтневій загальноосвітній школі першого-другого ступенів. У січні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив службу у військовій частині А двадцять один шістдесят сім як навідник мотопіхотного взводу. Мав звання солдата. Загинув двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Вугледар Донецької області під час штурмових дій, виконуючи бойове завдання та проявивши мужність і вірність присязі. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!